Меморіальну дошку загиблому захиснику нацгвардійцю, чотириразовому чемпіону світу з кікбоксингу та екс-депутату Івано-Франківської міськради Віталію Мерінову відкрили на фасаді ліцею номер п'ятнадцять. Мати полеглого бійця Надія Мерінова каже, її син з першого класу був відмінником, мав дві вищі освіти та протягом свого навчання завжди був старостою.
Він як приходив додому, поки не зробив уроки, він не їв. Але уроки не тільки математику, і прочитати, він встиг і все прочитати. Ну, в нього гарна пам'ять була, він встиг і прочитати, і написати, і побігати в дворі, і ходити на тренування. Значить, все він встигав.
Дружина загиблого воїна Віта Мерінова розповідає, з чоловіком багато подорожували. Каже, Віталій був хорошим батьком.
За це я вдячна Богові, що я знала, що таке люблячий чоловік, справжній батько, що таке міцна, любляча родина. На жаль, так мало часу, але ну, це була позитивна, світла, добра людина, яка завжди допомагала. Це була величезна підтримка, без якої мені зараз дуже важко.
За словами ветерана Юрія Гапончука, Віталій Мерінов служив у його підрозділі. Каже, боєць був ініціативним.
Погано, що він не був офіцером. Якби він був офіцером, це е, врятувало би не одне життя, можна так сказати. А взагалі, як військовослужбовець, він був у мене на посаді гранатометника, е, у званні старший солдат. Е, це людина, яка е, за собою вела постійно хлопців.
Віталій Мерінов служив у Нацгвардії України. У березні дві тисячі двадцять другого року боєць захищав Мар'їнку на Донеччині. Під час одного з боїв воїн отримав вогнепальне уламкове поранення в ногу. Після лікування повернувся на фронт. У дві тисячі двадцять третьому році Віталій воював на Луганщині. Там тридцять першого березня він і прийняв свій останній бій. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.